Обробляємо тоді, коли ягода вже стає солом'яним або перед солом'яним кольором. Ну, зараз, звичайно, муха не літає, тому закінчаться у нас дощики і проведу обов'язкову обробку. Проклейм або Актелікт плюс свіч. Ранні черешні проводимо одну обробку. Нормальні середні черешні дві обробки виходить, пізні черешні будуть оброблятися три рази. По факту, якщо так має бути. Обробляємо як черешні, так і вишні. Дякую за увагу. Так, для порівняння, це чернева черешня, бачите, вона ще вся зелена. Так, беремо. Бачите, зелена черешня. Ось ця рання, бачите, вже має який колір. Ось. Навіть вже ця має буре. Ну, теж більша частина ще зелена, але вона вже починає жовтіти. Тобто, коли солом'яний жовтуватий колір, обробляємо від вишневої мухи. Дякую за увагу.